Two, one, Слава Україні і мудрим мешканцям і мужнім захисникам. Обстановка в операційній зоні південних регіонів залишається складною, але контролюється силами оборони. Противники далі зосереджує зусилля на утриманні власних позицій, активно здійснює повітряну розвитку безпілотними літальними апаратами. Але влучність наших підрозділів знищила три безпілотні шпигуни в Миколаївському і Баштанському районах, без можливості реалізації набраних фото відеоданих Ворог намагається вишукувати способи для покращення логістичного забезпечення своїх військ, продовжує налагодження альтернативних переправ та ремонтні роботи в районі Антонівського та Каховського мостів. Водночас наносить ракетно-артилерійські та авіаційні удари по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Протягом бойового дня ворогам нанесено сім авіаційних ударів по наших позиціях з реактивних систем залпового вогню. В чергове вдарили по двох громадах Нікопольського району без жертв та постраждалих. Двічі за день був острівний очаків із 120 мм міномета та реактивних систем залпового вогню Град. Били по портовій акваторії та інфраструктурі, без людських втрат. В Миколаєві при розборі завалів ураженого житлового будинку дістали загиблу жінку. Наша авіація нанесе 9 ударів по ворогу, а ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано близько 550 вогневих завдань, зокрема по ворожих логістичних центрах та районах зосередження живої сили і техніки. Втрати ворога за бойовий день складають. Знищений 64 рашисти, склад боєприпасами, дві самохідні гаубі 100 С, два протитанкові ракетні комплекси, 16 танків та 11 одиниць іншої автобронетехніки, один БТР за трофейний, корабельне угрупування ворожого флоту у зменшеному до восьми одиниць складі, тримається у ракетно безпечному для себе районі, але підступно утримує на поготові 24 калібри. Тож, загроза ракетного удару актуальна та цілком імовірна. Не виключені атаки із застосуванням дронів Камікадзе. До того ж, море може продовжувати викид зірваних якірних мін до узбережжя. Наші побажання залишаються незмінними. Не наражайте себе на зайву небезпеку, нехтуючи сигналами, попередженнями, пильнуйте інформаційний простір, сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають закриту інформацію, просувають антиукраїнську пропаганду. Разом ми сила, що здатна долати ворога. Перемога буде нашою. Україна вільною.